Вправа 8.15. Знайдіть дріб, що дорівнює 1 п'ятій, у якого чисельник на 12 менший від знаменника. Ну що ж, давайте будемо знаходити цей дріб. Для цього позначимо одну із величин. Ну, нехай буде знаменник через х. Записуємо. Тоді нехай знаменник дробу х. Так? Тоді його чисельник, сказано, на 12 менше від знаменника, це буде х мінус 12. Є? Ну, але за умовою цей дріб дорівнює 1 п'ятій. То 1 п'ятій записуємо, що за умовою маємо. Є? Отже, записуємо чисельник у нас х мінус 12. У знаменнику у нас знаменник х. І сказано, що це дріб дорівнює 1 п'ятій. Є? Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що 5, що множиться на х мінус 12. Це буде добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуток середніх членів 1, що множиться на х. Є? Одночасно знаменник не може дорівнювати нулю, ми записуємо, що х не дорівнює нулю. Є? Бо на 0 ділити не можна. Отже, ці дві умови мають виконуватися. В першому рівнянні ми розкриваємо дужки. 5 множимо на х мінус 12, 5 помножити на х, це буде 5х. Далі мінус. 5 помножити на 12, це 60. Дорівнює. 1 помножити на х, це буде х. Ну, друге рівняння записуємо без змін. Є? А зараз давайте будемо переносити х, переносимо ліворуч, а 60 праворуч, невідомі ліворуч переносимо. Записуємо тоді, що 5х мінус х Було плюс х стане мінус х дорівнює. Мінус 60 було зліва, а 60 стане справа. Ну і друге рівняння записуємо без змін, що х не дорівнює 0. 5х мінус х це буде 4х. Записуємо. 4х тоді дорівнює 60. Ну і х не дорівнює 0. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 4. 4х поділити на 4 це буде х дорівнює. І 60 ми також ділимо на 4. Є? Ну що ж, якщо х у нас не дорівнює 0, так, то тоді 60 поділити на 4 це буде 15. Ну, а друге рівняння я переписую. Х не дорівнює 0. Ну що ж, тоді виходить, що у нас х дорівнює 15. Це входить в область визначення цього рівняння, бо там х тільки не дорівнює 0. То записуємо, що х у нас дорівнює 15. Є? Ну, а давайте тоді записувати, який у нас тоді вийде дріб. Його знаменник буде 15. Записуємо. Отже, знаменник дробу це у нас число 15. Так. А чисельник сказано х мінус 12, то ми пишемо 15 відняти 12, і це дорівнює 3. Є? Ну, тобто, який це дріб? 3 п'ятнадцятих записуємо. Тобто, це дріб 3 п'ятнадцятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть дріб ми знайшли, пишемо, що це 3 п'ятнадцятих. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.